Причини міжособистісних конфліктів. Виконали Галай Дмитро, Бахмацький Валентин, Булах Богдан, Вербицький Костянтин, Осадчук Владислав, Зінець Максим, Ivanchyshyn Andrii та Литвиненко Сергій. Міжособистісні конфлікти є одними з найбільш поширених. Вони охоплюють майже всі сфери людських відносин. Навіть в міждержавних конфліктах відбувається зіткнення між лідерами чи керівниками держав. Міжособистісні конфлікти виникають як між людьми, які не знайомі один з одним, так і між добре знайомими. Серед нас, напевно, немає людини, яка хоча б раз в житті не брала участь в такого роду конфліктах. Міжособистісні конфлікти можуть відбуватися в різних сферах – економічній, політичній, виробничій, побутовій та соціальній. Такий конфлікт – це окремий випадок взаємодії людей у процесі їхнього спілкування та спільної діяльності. Він проявляється у взаємодії між двома і більше особами. В цих конфліктах кожна сторона прагне відстояти свою думку, довести свою правоту. Часто люди використовують взаємні звинувачення навпаки один на одного, словесні образи, приниження. Така поведінка викликає у суб'єктів конфлікту негативні емоційні переживання, які загострюють взаємодію учасників і провокують їх на екстремальні вчинки. Навіть після вирішення конфлікту його учасники можуть ще довго мати негативне самопочуття. Для виявлення причин конфліктів потрібно провести всесторонній і глибокий аналіз як дій, позиції психологічних особливостей його учасників, так і обставин, які виникають під час їх взаємодії. Побачити безпосередні причини та джерела міжособистісних конфліктів можна, звернувшись до базових потреб людини. Коли він придушується, виникає напруга, а як наслідок – конфліктна ситуація та конфлікт. Конкретні причини міжособистісних конфліктів досить різноманітні, ось деякі з них.
Обережність ресурсів. Обережність ресурсів може бути пов'язана як із їхньою кількістю, так і з якістю. Коли кількість ресурсу не відповідає потребам, це створює конкуренцію між людьми. Якість ресурсу також важлива. Якщо ресурс не відповідає очікуванням, виникає невдоволення. Приклад. В офісі працює 20 співробітників, але доступні лише 10 ноутбуків, і деякі з них старі та працюють із перебоями. На момент підготовки до важливої презентації менеджер вирішує виділити нові ноутбуки лише для працівників, які виконують ключові завдання. Інші співробітники, вважаючи, що їхній внесок також важливий, починають висловлювати обурення. У колективі виникають суперечки, оскільки кожен вважає свої завдання більш пріоритетними, ніж в інших.
Різні аспекти взаємозв'язку. Розподіл повноважень та влади може викликати конфлікти, особливо якщо люди по-різному сприймають межі своїх обов'язків. Часто це трапляється у ситуаціях, коли одна сторона прагне контролювати процеси, а інша відчуває себе обмеженою. Приклад. Новопризначений керівник відділу вирішує змінити процес затвердження рішень, вимагаючи, щоб кожен крок проходив через його перевірку. Досвідчений співробітник, який раніше самостійно приймав рішення у межах своїх повноважень, відчуває, що його обмежують і недооцінюють. Він починає ігнорувати нові правила, що призводить до відкритого протистояння з керівником і погіршує атмосферу в команді.
Відмінності в цілях. Люди часто мають різні цілі та пріоритети, особливо у спільних проєктах. Одні можуть орієнтуватися на швидкі результати, а інші – на довгострокову перспективу. Розходження в поглядах на те, що є більш важливим, призводить до конфліктів. Приклад. У компанії обговорюють розподіл бюджету на наступний квартал. Фінансовий директор пропонує скоротити витрати на маркетинг, щоб інвестувати більше коштів у дослідження і розробки. Однак маркетингова команда категорично не погоджується, стверджуючи, що без активного просування компанія втратить позиції на ринку. Обидві сторони наполягають на своєму, що ускладнює ухвалення рішення. Відмінності в манері поведінки й життєвому досвіді. Різний життєвий досвід і стиль поведінки можуть стати джерелом конфліктів, особливо якщо люди звикли розв'язувати проблеми по-різному. Досвідчені співробітники зазвичай покладаються на перевірені методи, а новачки можуть експериментувати та порушувати звичні правила. Приклад. У команді маркетологів працюють двоє колег. Один із них – досвідчений спеціаліст, який звик ретельно аналізувати всі дані перед запуском кампанії. Інший – молодий спеціаліст, який пропонує швидко протестувати кілька ідей без глибокого аналізу. Молодий спеціаліст вважає, що експерименти принесуть користь, тоді як досвідчений працівник впевнений, що це марнування бюджету. Вони не можуть дійти згоди, що гальмує роботу всієї команди.
Незадоволення в комунікації. Недостатнє, нечітке або невідповідне спілкування часто стає джерелом конфліктів. Люди можуть не розуміти одне одного, якщо не отримують важливої інформації або якщо спілкування відбувається в некоректній формі. Приклад. Під час обговорення проєкту менеджер загалом сказав, що завдання потрібно завершити якнайшвидше, але не уточнив конкретних термінів. Один із членів команди сприйняв це як до кінця тижня, а інший – протягом наступного місяця. Коли менеджер дізнався про це, він розкритикував першого за поспіх, а другого за повільність. Це спричинило взаємні звинувачення між колегами.
Особистісні відмінності учасників сутички. Особистісні риси, такі як рівень емоційності, темперамент чи ставлення до конфліктів, можуть стати основою для непорозумінь. Люди з різними характерами можуть мати протилежні способи реагування на проблеми. Приклад: у відділі працюють двоє співробітників. Один із них, емоційний і відкритий, не боїться висловлювати свої думки голосно і прямо. Інший, замкнутий і спокійний, уникає конфліктів і намагається зберігати нейтральність. Перший критикує проєкт колеги у грубій формі, вважаючи це відвертістю, а другий сприймає це як особисту образу. Вони починають уникати спілкування, що впливає на робочий процес.
Розбіжності у цінностях та переконаннях можуть стати серйозним джерелом конфліктів, особливо коли люди мають різний світогляд чи моральні принципи. Це часто проявляється у суперечках щодо етичних питань, релігії або політики. Приклад: у робочому колективі планують корпоративний захід. Деякі співробітники пропонують провести його в розважальному центрі з гучною музикою та алкогольними напоями. Інші, дотримуючись більш стриманих поглядів, вважають це неприйнятним і пропонують спільний похід у театр або музей. Відмінності у вподобаннях та цінностях призводять до напружених дискусій і розколу в колективі. Нечіткий розподіл обов'язків і відповідальності може спричинити плутанину та конфлікти. Коли люди не знають точно, за що вони відповідають, або коли їхні ролі перекриваються з іншими, виникає напруження. Приклад: у проєкті з розробки нового продукту двоє менеджерів вважають себе відповідальними за маркетингову стратегію. Кожен з них дає різні вказівки команді, що призводить до хаосу і невдоволення серед співробітників. Конфлікт між менеджерами поглиблюється, оскільки жоден не хоче поступитися своїми повноваженнями.
Високий рівень стресу, викликаний зовнішніми обставинами, може підвищити ймовірність конфліктів. Під тиском люди стають менш терплячими і більш схильними до негативних реакцій. Приклад: у період фінансової кризи компанія змушена скоротити витрати. Співробітники переживають за свою роботу і майбутнє. Один із колег робить невинне зауваження про можливість скорочення, що викликає різку реакцію в іншого, який сприймає це як особисту атаку. Напруження між ними зростає, впливаючи на робочу атмосферу. Різниця в культурних традиціях, мовних особливостях або соціальних нормах може стати джерелом непорозумінь. Без належного розуміння та поваги до цих відмінностей конфлікти неминучі. Наприклад, у міжнародній компанії співробітник з іншої країни часто спізнюється на зустрічі, оскільки в його культурі часові рамки є більш гнучкими. Інші члени команди сприймають це як неповагу і недбалість. Непорозуміння зростає, коли вони починають критикувати його поведінку без спроб зрозуміти культурний контекст.
Конкуренція. Змагання за ресурси, визнання чи просування по службі може підсилити напруження між людьми. Якщо конкуренція стає надто жорсткою, вона переростає у конфлікти. Приклад. Двоє продавців у магазині змагаються за звання «Найкращий співробітник місяця», що супроводжується премією. Один із них починає відводити клієнтів від колеги, поширює чутки про його некомпетентність. Це призводить до відкритого протистояння і негативно впливає на репутацію магазину. Невідповідність очікувань. Коли люди мають різні очікування щодо результатів спільної діяльності або поведінки одне одного, це може призвести до розчарування та конфлікту. Приклад. Новий співробітник очікує, що його наставник буде надавати йому детальні інструкції та постійну підтримку. Однак наставник вважає, що самостійність – ключ до професійного зростання, тому надає мінімум вказівок. Співробітник відчуває себе покинутим, а наставник – перевантаженим питаннями. Це призводить до напруження між ними.
Незадоволені психічні потреби. Коли базові психологічні потреби, такі як визнання, повага або приналежність до групи, не задовольняються, люди можуть реагувати негативно, що викликає конфлікти. Приклад: співробітник працює над проєктом і очікує, що його внесок буде визнано на загальних зборах. Проте керівник не згадує його ім'я, наголошуючи на командних досягненнях. Співробітник відчуває себе недооціненим і починає висловлювати незадоволення колегам. Це створює напружену атмосферу. Попередні нерозв'язані конфлікти. Конфлікти, які не були вирішені належним чином у минулому, можуть накопичуватися і впливати на поточні відносини, підсилюючи нові конфлікти. Приклад: двоє колег мали суперечку щодо розподілу обов'язків кілька місяців тому, яка залишалася невирішеною. Коли вони знову опиняються в одній команді, навіть незначні розбіжності переростають у великі конфлікти через накопичені образи. Заздрість та ревнощі. Почуття заздрості або ревнощів щодо успіхів або привілеїв інших може стати причиною негативних емоцій і конфліктів. Приклад: співробітник отримує підвищення, і його колега, який також претендував на цю посаду, починає підривати його авторитет, поширюючи негативні чутки. Це створює ворожість і поділяє колектив на табори. Стереотипи та упередження. Сформовані стереотипи або упередження щодо певних груп або індивідів можуть призвести до несправедливого ставлення та конфліктів. Приклад: новий працівник з іншого міста приєднується до команди. Деякі колеги вважають, що приїжджі не здатні зрозуміти місцеву культуру роботи. Вони ігнорують його і не залучають до важливих обговорень, що викликає у нього почуття ізоляції й образи.
Непослідовність політик та правил. Коли правила та політики в організації застосовуються непослідовно, це може створити відчуття несправедливості та викликати конфлікти. Приклад. Компанія має політику щодо відпусток, але керівники відділів іноді роблять винятки для деяких співробітників. Інші працівники помічають це і починають обурюватися, вважаючи, що до них ставляться несправедливо. Опір змінам. Зміни в організації або команді можуть викликати страх і опір, що призводить до конфліктів між тими, хто підтримує зміни, і тими, хто їх уникає. Приклад. Керівництво вирішує впровадити нову систему управління проектами. Молодші співробітники захоплені можливостями, які вона надає, тоді як досвідчені працівники вважають, що стара система була ефективнішою. Розбіжності у поглядах призводять до суперечок і зниження продуктивності. Можна ще довго наводити причини та приклади міжособистісних конфліктів, адже людські відносини багатогранні та складні. Проте важливо не лише розуміти джерела конфліктів, але й вміти їх конструктивно вирішувати. Кожен конфлікт – це можливість для діалогу, переосмислення та зростання. Взаємна повага, емпатія та відкритість до співпраці можуть перетворити навіть найбільші суперечності на основу для міцніших і гармонійніших стосунків. Дякую за увагу.